Добрий день, любі друзі! Прийшов час нормірувати виноградні кущі гронами. Це виноград Велес. До нього ми підходимо окремо, індивідуально. Обрізаємо по пів грони, тому що низ в нього дозріває пізніше, верх раніше. І якщо для себе з'їсти, то можна по очереді знімати і їсти по гілочки. А коли це на базар, то треба його трішки пронормірувати. Обрізав вже дуже багато. Обрізає кожну гілочку, яка погано запилилася. Провіряє кожну грону. Гілочка, грона велика, довга, то треба її обрізати наполовину. Велес дуже довго цвів, недавно тільки відцвівся. Ми його норміруємо для кращого достигання і щоб не було перегрузу. Дуже смачний виноград, кишмиш. Можна сушити, можна так їсти, без кісточок. Тепер нормірую лору. Перший кущ плевена, він похожий з лорою, в нього просто менші ягідки. Дуже позапутувалось на вітрі. Залишаю по одній гроні. Якщо плодова стрілка товста, тоді можу залишити дві, щоб не жирувала.
Запилилося аж по три грони. Вибираю саму найхужу або ту, що в неправильному місці знаходиться, щоб не заважали одне одному. Грони будуть рости, змикатися, і треба їм провітрювання. Обдивляюся кожну грону. Може, деяка прогорошила. Треба все дивитися і вибирати індивідуально. Це виноград презент. Погано запилена. Видаляю. Обдивляюся, вітром позапутувало. Треба розпутати, бо буде рости. Замкнуться ягодки, і тоді зовсім їх не розтягну. Забираю. По три грони нав'язалося, забираю. Дві грони, залишаю одну. Там тоненька плодова стрілка.
One, two, three, four.
Це ми пронормірували 4 кущі. Відро грон. Після норміровки обробляємо грона світчем від сірої і білої гнилей. До побачення, до скорої зустрічі!